Я приїхав в Київ, всю дорогу монтував а, влог. І що? Жодного разу навіть не встав. шість годин їхав, жодного разу не встав. Зараз майже десята вечора. Буду лягати спати. Хоча ні, домонтую, тому що завтра випускати ролик.
Поверх восьмий.
Щоб ви розуміли. Зазвичай майже на фінальному монтажу я показую свій ролик дівчатам, щоб вони подивились і я щось виправив. Але цього разу я був в Києві, тому довелося робити це трошки по-іншому.
Кататись на роликах, на великі. Але ми, ну, і ми такі, та, да, наступного року
Сьогодні я поділюсь з вами своїми трьома лайфхаками, як я формую звички. Але для початку давайте про головне. Перед тим, як формувати звичку, потрібно зрозуміти, що саме вона вам дасть, як вона вас змінить, на що вона вам потрібна взагалі. Тому що всі ми знаємо, що вчити англійську корисно, але так і не вчимо її, тому що не розуміємо, на що вона нам і як ми будемо її використовувати. Так, ну що, Київ, шоста п'ятдесят. Звичка спорт буде закенселена, тому що я забув кросівки. Але я встав до сьомої ранку. Єдине, що я не виходив на вулицю. Не думаю, що це доречно. Хіба що... Та ні, ні, не буду я цього робити. Перша фішка. Але вона працює тільки в тому випадку, коли вам потрібно сформувати багато нових звичок. А зазвичай це так і відбувається. При формуванні звичок не забувайте розуміти, на що вони вам потрібні і чи дійсно потрібно так багато. Можете подивитись моє останнє відео про мої помилки, якщо ви ще не бачили. Уявимо, що ви хочете сформувати відразу декілька звичок. Добре, тоді давайте будемо робити їх по рівням. Ви домовляєтесь з собою, що перший тиждень вам потрібно пройти перший рівень. Якщо ви цей тиждень виконували звичку кожен день, вітаю, ви пройшли перший рівень. Можна виходити на наступний, на якому ви вже будете виконувати дві звички поспіль. І так далі. Все просто. Але якщо ви пропустили хоч одну звичку, ви не виходите на наступний рівень. Вам потрібно знов пройти цей рівень. І так кожен рівень. Ви не переходите на наступний, поки не пройдете поточний.
Яка в мене, який в мене робочий бік?
Як з'їздив до Києва?
Якщо?
З'їздив до Києва.
Як це? На один день всього, але надихнувся, як завжди.
Сумував за нами. А за мною.
А за, за тобою? Ні, тільки за вами.
А за мною.
Не за тобою.
Дуже? І я.
Друга фішка – контекст. Ви можете прив'язувати свою звичку до якогось контексту. Наприклад, починати свій день зі спорту або починати свій робочий день після того, як ви зробили фрірайтинг. В мене так з англійською. Після daily з командою я сідаю за англійську, читаю та роблю вправи. Після цього приймаю їжу. І при цьому можна дивитись свій улюблений серіальчик. Виходить так, що мій мозок сприймає це як якісь ендорфіни. Іноді мені прям хочеться якомога швидше сісти за англійською, щоб якомога швидше піти їсти і дивитись свій улюблений серіальчик.
А ты сними, как, как бабушка это.
О боже, Мария, как ты это делаешь?
Дама з собачкою.
Нет.
Тільки собачка щось.
Потерянная взагалі така.
Ага. І Дісі от йде, да, Дісі? Поряд йдеш зі мною. Дісі не тягне. Третя фішка – звички по будням. Я не виконую свої звички по вихідним. Тому що я розумію, що по будням в мене більш спланований, спрогнозований графік, і я можу якось вбудувати це все в якийсь режим. А на вихідних я маю таку міні-відпустку, на якій я можу дати відпочинок своєму, своїй голові і переключитись, і не думати про якісь серйозні штуки. От, наприклад, на початку цього тижня ми з сім'єю поїхали е, за місто, тому що клята русня вирішила обстріляти всю Україну. Ми вирішили, що так буде більш безпечніше, але це трошки вибило мене з графіку. Я почав пропускати деякі звички, тому що було дещо незвичне становище для мене. Тому маємо таку картину по звичках. Машка вперше йде до стоматолога. О боже, Київстар, точно! Мені здається, я хвилююсь більше за всіх. Не знаю. О, Маш, що це? Скоро поїш, що тут перестав? Та що ти кажеш? Ти тільки нещодавно їла, Машенька. Так їсти хочеш.
Маш, посміхнись.
тридцять п'ять хвилин чи щось таке, да? Покажи, що тобі дали. О, це за що тобі дали?
Це храбрий.
За хоробрість? Ну що, було не так страшно, як ти думала? Да, все добре вийшло. Ну клас. Тобі сподобалось? Дарма боялась?
Герой! Молодець! Боже, яка в тебе награда крута!
До речі, а тепер дивіться, було сто дев'яносто сім підписників з минулого ролику. А тепер подивіться, скільки зараз. двісті п'ятнадцять. Це просто крутезно! Клас! Дякую вам за те, що підписуєтесь. Якщо хтось дивиться це і ще не підписався, обов'язково зробіть це. Е, минулий випуск, я так розумію, що дуже класно зайшов. І мене це дуже, коротше, мені дуже подобається. І мені це дуже подобається. Е, зверніть увагу, що двісті п'ятдесят – це перша ціль, і я вже дуже близько. Я думаю, наш, так би мовити, сусід нагадав нам всім українцям, які ми можемо бути єдині і як ми можемо один одному допомагати, особливо допомагати З С У. Тому тут зараз з'являться всі скріни наших донатів за минулий тиждень, і я закликаю вас донатити і допомагати З С У, тому що тільки так ми зможемо наблизити нашу перемогу і прискорити її. Дякуємо З С У. Слава Україні!